І всім привіт, друзі, з вами знову я, Рома, і сьогодні ми зробимо доволі таки складний челендж. Ми спробуємо пройти медіум режим рарками, да. Не хвилюйтесь, у мене не такі юніти. У мене є навіть Old Goldie, да, як бачите, цей мій інве. Якщо хочете, можу написати відео про проходження безкінечний режим. Але давайте наберемо 5 лайконів, якщо ви хочете це відео, я це. Так, пішли. Ми будемо проходити медіум рарками. Рарками. Да. Я взяв 4 рарки і одну фарм. Що так ми не прокачаємо юнітів. Да. Ох, думаю, це буде доволі складний челендж. Ну, можливо, і тому що ми від рарки можна пройти медіум режим. Ми також подивимося, а скільки ми пройдемо. Так. Кого ставити? Так, 200, 200, 8. Мені хватає на ларжа. Да, це буде найзрозуміліший челендж уверен. Ну, 100% я це знаю, то що реально якось странно. Таке знімати. Це перше в мене проходження рарками. І да, якщо прикол, у мене є Охіо. Да, я його ні разу не брав у катку, тому 100% думаю, буде дуже цікаво за нього пограти, що вперше його в катку взяв, да. До цього моменту його ніколи в катку не брав. Да, я вже дуже сильно прокачався у цій грі. В мене вже Old Goldie, Санта, Леплаунчер, Леперикон, Мюнк, Сан, ну і як там, Скайнті Стіві Мен. Ну і вроде, що згадую, і вроде. Це вроде все, якщо не помиляюсь. Так, ставимо поки що дефаємо все. У нас це Чікі Бамбоні. Або не Чікі Бамбоні. Прокачка у цього пацана доволі дорога. Мені треба фарми прокачати на макс. Да, у нас є 4 роки, ми пробуємо пройти медіум. Да, навіть чи хард ми 100% не пройдемо, бо хард там від епіків. Да. Ну, а Nightmare від легендарок. Да, ну поки що у нас це easy, просто супер-дупер easy. Ми вообще перемагаємо. Четверта волна можна авто навіть поставити. Що ж це все рівно. А й виносимо. У нас дуже добрий деф. Є. Так неприлично сан перекачувати в цьому режимі. Так. Ой, ні-ні-ні, ладно, мінус скіп. А то нам зараз буде кінець.
500 урону буде. 500 ДПС у мого спікера. А, це він і на макс буде. Слушай, нехило. Стоп. А ні, це не буде на макс. О, проходять. Ну нічого. Це, мабуть, буде трішки складно, тому що ПТ я колись кое-як пройшов з доволі інвентарем, то була легендарка. Да, найслабша легендарка. Ну, з рівного. А цей перт, я думаю, буде нереально складно. Я буду ставити кого? Ну, найкрутіше тут Охіо. Ну, давайте будемо тільки Охіо ставити. Потім. Якщо хочете, можете знайти також, як я проходив лише Охіо Камермена. Медіум. Ладно, я не буду так знімати, тому що, ну, тут це дуже складно. Він довго б'є його прикольно, ну, зрозуміло, тут не пройти. Він навіть дуже складно easy пройти. Ну, то що прокачка у нього дорогуща. Хоча по силі Охіо, він як щит камерамен. Так, такісенький, тільки мільярдер за дешево, реально. У нього такі ж показателі, як у щита. Угу, да. Це, мабуть, головний прикол цього юніта. Це можна сказати, в мене щит є. Да, це прикол. Так, мені треба лише, думаю, там сам на максимум я буду тільки Охіо, тому що вони найкрутіші у мене тут. Пендель теж непоганий. Ну, не такий крутий все-таки, як Охіо. Охіо мільярд разів сильніше. Да. У нас все easy поки що. Да. Надо. Я буду прокачувати Ладжа, тому що це єдиний мій шанс вижити. Що він реально і сильний, у нього прокачка дешева дуже. Мабуть, найдешевша. Ну, він дуже хороший реально юніт. Ну, суті, ну, за рарочку, думаю, імба навіть. 800. А ладно. Не імба. Аж треба 600. Хоча лише 600. Короче, скіпаємо, я не буду цього чекати. Ох, поки що у нас все, ну, на easy. О! Перший. Все, ми пройшли перший складний рівень. Восьмого. Нам ще треба 22. Ох, вже сюди. Ой, так. Що не так на жовта. Можна прокачати. Давай прокачаємо.
Так, і от давайте файворка. Я вообще файворка не знаю, навіщо брав. Собі, ну, я ж кажу, рарками. У нього нафіг тут стояв би хоча б. І також я хочу тебе поставити лайк і підписку тебе хочу попросити. Тому що, наприклад, на цього файворка я потратив 50 гемів. Да, щоб зняти це відео, мені треба 50 гемів. Бо. Тому я прошу тебе поставити лайк і підписочку. Хоча 50 гемів можна два рази пройти кок режим, а потім купити 50 гемів і все. Саме сказати, ну, два рази пройти кок режим. Так, мені це не подобається, оця обстановочка. Тому беремо пендуля. А ну хрумухри пендуль наносить. Так, нам треба заміна, це буде пендуль. О, а кстати, нічого собі. Так він, оказується, дуже дешевий. У нього прокачка лише 2500. Оця прокачка його, це як його урон. 2500. Круто. Думаю, це реально імбово. Такий новенький сильний. То, ну, буде пускай тут стояти. У нього була стренч. Поки що у нас це чікі бамбоні. Ми реально виносимо. Просто пендуль нікому не дає шансу. Тому що він зараз сильніший, ніж Охіо. Він зараз у мене найсильніший. Тому що у нього 2500 урон. Я сказати, це реально юніт, ну, нормальний для початку гри. Можна його купувати за один гем. Чи за два, чи за три, чи за п'ять. Це максимальна ціна 5 гемів. Я думаю, такого ніхто не покупає, тому що можна купити, наприклад, за ті 5. Хоча, ой, Охіо, мені каже, ну реально. Цей, ну, мабуть, поняв, пендель, він реально добрий юніт для початку гри. Так, виносимо на ізі просто. На ізі. Він просто всіх виносить. Круто. Так. Мені цікаво, скільки в мене. А, давайте фармилку вкачаємо. Тепер все. Так. Можна потихоньку фармити на Охіо, щоб йому апгрейд зробити. Думаю, у нього два рівні, і це прокачка, думаю. Ну, 6 тисяч, думаю, буде стоїти мене просто творі. <clears throat> На поки що ми вкачуємо. Сант. Так, можна поставити пендуля, хоча не буду. У нього радіус лише 10, у нього два рази радіус стає більше. Ось такий малий радіус 10, дуже малий. Так. Все одно ми будемо фармити на апгрейд Охіо. Мені треба ще 500 і все. Коротше, начекаємо все, прокачуємо. Зараз Охіо. У нього додається якийсь флаг. А у нього флаги на плічу. От прям за 0,5 секунд стріляє. 6 тисяч.
Друзі, я екстрасенс. Ви пам'ятаєте, я казав, мабуть, за 6 тисяч його прокачка. Да, на початку його прокачка аж 5 тисяч, ну потім тисяч. Да? Стоп, а як це? Як я вгадав? Якщо С. Я що, екстрасенс? Или що, реально? Я вгадав, його прокачка 6 тисяч. 6 тисяч, я вгадав. Навіть не помилився. Я точніше сказав, його прокачка 6 тисяч. То почнеться одна волна, один Охіо. Круто. Так, ну поки що easy, просто Охіо реально. 6 тисяч прокачка. Це прикол. Я екстрасенс, мабуть. 10 тисяч зараз. О, цього я боявся най... Як? В смысле? Ми його перемогли? Прикол. Так, ну я реально в шоці. Я вгадав! Я навіть не помилився на $1. Я все сказав чітенько. Я все ровненько сказав. Правильно я все сказав, прикол. Мабуть, будемо пендуля вже кікати. Тож Охіо в соло поки що виносить всіх. Усіх, усіх, усіх. Соло. Так. Мабуть, тут треба йому підмога. <clears throat> Да. Все виносимо. Наступній мені будемо вкачувати оцього то і все, в принципі, нам не треба буде. Ну, 4500 це дуже. Хоча ні, давайте качаємо. Що одна волна, це, як я казав вже, один Охіо. Угу. Вони виносять вообще всіх. Просто усіх. Ставимо авто. На автоскіпі граємо. Вкачуємо Охіо. 20 тисяч. Easy. Он без авто. У нас тут. <clears throat> Я не. Ей, я не пон. Що ви тут переходите? Краще там були би. А ну не буду скипати. Ось, да, перевіримо, чи зможуть наші Охіо перемогти боса? Вони всіх перемагають. Так. Мабуть, це його знов. Так. Вкачуємо. Скоро буду Охіо ще одного тату. І прокачувати його відразу. Піу, піу. Вони так стрілять чисто швидко. Хоча я не знаю, можна спробувати хоча Охіо спробувати пройти. Хоча ні. Це буде, як я казав, дуже складно. Мені прийдеться фармити на його прокачку, а потім вже можна буде тільки фармити вже реально мани, а потім їх так, тому це дуже складно. Ну, якщо пендуль і Охіо можна спробувати, ну це буде, можна сказати, Це мені не подобається дуже. Мені це капець як не подобається. Ладно, пендулі, ви ще на роботі. Я вас повертаю на роботу. Ви будете отут стояти для таких ситуацій. Як зараз тут. Ох, складно проходити рарочками. Ну що, таке життя. Ну, я, кстати, якщо хочете, щоб я пройшов анкамонку, давайте наберемо 5 лайків, щоб я пройшов оцей режим, тому що це дуже складно буде. Я думаю, дуже прикольно. Ну, хоча, я думаю, не уверен, що вийде таке. Х'юстон, у нас проблеми проходять. Так, пендуль, рятуй, рятуй. Пендуль, рятуй. У них зараз по 10 тисяч урона. Мені кажется, це ГГ. Ох. Складно. Там дуже багато босів іде. Як проходиться? Мені кажется, цей режим став в мільйони разів складніше, чим був. Раніше він реально був, ну, не сказав би, що складним. А зараз він складнющий. Ох. Так, у нас є ще Охіо. Там більше Охіо. Це наше, можна сказати, рятування. Ми тільки благодаря Охіо можемо вижити. Це капець як складно. Зараз, фух. Короче, мінімум рарочками проходити. Та навіть рарками не проходжу. Так. Мінімум рарками, а рарками я не проходжу. Мені кажуть, з епіками буде теж таке. Ну, трохи полегше, тому що вони вже посильніше. Так. На авто поки що граю. Оцей мій найнеулюбленіший момент, коли тільки виходи такі. Так, ох, у мене поки що вони зараз заразом наносять 60 тисяч урона. Круто. Можна сказати, коли я поставлю ще одного Охіо, вони будуть як Old Goldie, в принципі. А Old Goldie пройти цей режим дуже легко. Тому, можна сказати, думаю, ми зможемо пройти тільки Охі. Ну, Охіо, не тільки Охіо, то що я їх ставлю вже, то що вони найсильніше. А краще тут брати найсильніше, якщо ти проходиш нормальними теми. Пів, пів. Розносимо. Так, давайте ще видалимо пендулів. Що пендулі мені не треба.
Скіпаємо. Там вот тут Охіо вкачуємо. І отут Охіо вкачуємо. Поки що у нас все easy просто. У них 100 тисяч урон, це як можна сказати, голд голді. <clears throat> Це навіть круче трохи. Фух. Ну, поки що виносимо реально. Якраз не треба взяв Охіо. Що ви виносимо? Охіо реальна імба. Ну, думаю, з останнім босом буде дуже складно. Хоча ні. Тому що буде, мабуть, ми уверен пройдемо його. На 100% це знаю. Все. Тепер sell, sell. Sell. Мені не більше не потрібні Санти ТВ. Так. Ставимо Охіо, прокачуємо. Ставимо Охіо, вкачаємо. І ставимо фінального Охіо і вкачуємо все. Ми поставили усіх, кого могли. Я поставив усіх, кого змог поставити. Це Охіо. Да, воно найкрутіші, кого я тут брав. Тому саме вони. Да. Тільки, думаю, складненько. Хоча ні, ми проходимо. <clears throat> Реально проходимо. За 15 хвилин цей режим пройшов, що реально? 100 тисяч. Виносимо. Ну, думаю, пройдемо. Що там вже і два туалети 100 тисяч. Це, можна сказати, два боса. Можна сказати, переможемо босом. Бачимо, як. Все це easy просто. Лише 6 охів виносять всіх вже. О, ну да. І все, друзі, ми пройшли. Це був, мабуть, один з найлегших челенджів. Ми дуже швидко реально пройшли цей режим. Це було капець як швидко. Я сам в шоці. Ми реально пройшли цей режим зі скоростю всесвіту. Чи з швидкістю всесвіту. Так, давайте быстро вдягнемо моїх юнітів. А то мені непривично ходити з такими. Так, учуємо мого цього голдліка, цього, цього, цього і оцього. Ну що, друзі, мабуть, ми будемо на цьому завершити. Дякую всім за перегляд. Будь ласка, хочу вас попросити поставити на мій канал лайкоін і підписочку. Мені буде супер-дупер приємно. Всім bye-bye.